Привіт, дорогі друзі, з вами Макс, 25 серія у нас острова, давайте продовжувати, не хочу зупинятися, тільки що я намагався записати попередню серію, але все пішло не так і нічого не записалось на OBS, я просто не нажав кнопку, ну коротше, щось уже чихлю трошечки. Так, що у нас є? Родині Вербицьких народилась дитина, вітаємо родину Вербицьких, у нас тут десь там будується курник, ось він. Чудово, що будується курник. Що я зрозумів? По-перше, нам треба випорожнити плавильню. Прибираємо звідси мужиків, випорожняємо цю плавильню. Того, що чого? Нам потрібно збудувати торговельний причал, ще один, бо в нас цей забитий, і ми сюди не можемо привезти більше товару. А оця плавильня нам перегороджує шлях торговельний. Як торговельний, так і для цих. Для лодок, ось для цих. Тому нам треба зробити цю плавильню десь в другому місці. Ну, по-перше, мабуть, щоб воно не забирало ще й місце для лодок. Тобто не отут навіть, а краще десь ось тут зробити цю плавильню. О, отут, наприклад. Давайте, може, даже ось тут її. Ну, тут місце зайняте, тут трошки мало, тут дерева треба зрубати. Але нехай, дерева ми зрубаємо, зато буде біля тачок. От, нехай будують ту плавильню там, поки в нас немає кирпичу для добудови нашої кам'яниці. Зато у нас курник збудувався, це чудово. <laughs> Давайте, курник в нас збудувався. І тепер, як він збудувався, то ми застосуємо до нього правила, до всіх наших курників. Ось, у нас тут уже жіночки пішли працювати. І перемістимо туди курей. Я думаю, якщо тут по 30, то по 15 курей ми і перемістимо. Ось так, раз, 15. 2, 15. Переміщаємо ось сюди. Чудово, кури переміщаються. Плавильня ще випорожняється добре, тільки щось вона дуже повільно. Давайте перемістимо 75 ось сюди. Все. Родині стрижків народилась дитина, вітаємо їх. І заплануємо порт, торговельний причал, чи як він там називається. Ось тут, з цієї сторони, ближче. А, ми ще не можемо, бо у нас ще не знесена та штука. Ця плавильня не знесена. Добре. Знесемо плавильню, потім побудуємо. Тут поки що нам треба випорожнити, приберемо звідси, ну, точніше, залишимо тут тільки 2000 ячменя. Залишимо тут 2000 соняшника і хай буде поки що... Ні, і без вугілля взагалі. Окей. Все інше Ладно, давайте, мабуть, взагалі все приберемо звідси, нехай вивозять. І потім ми сюди завеземо. Я хотів завести вапно. 10 тонн. 10 тонн, будь ласка. Все, хай везуть сюди 10 тонн вапна. Так, випорожнилась у нас плавильня, ми її зносимо. Ставимо сюди наперед. Хай її знесуть тут, побудують тут. Все, чітко. От. А за це все, от протяжність от сюди ось, тут, де починається у нас торговельний шлях, тут була така пимпочка. От, якщо хочете, можу показати. Бачите, ось тут є пимпочка. От, це початок торговельного шляху. Є. Початок торговельного шляху, і він іде звідси, і вон туди аж до самого кінця, аж сюди, наприклад. От. Ну, так як у нас ось тут буде плавильня, то торговельний шлях закінчиться тут. Але добре, що в нас центр села, він буде проходити через торговельний шлях. Тому ми все ж таки збудуємо, зараз тільки знесу цю плавильню. Кирило Говоруха перелом руки, та що ж таке? До речі, тут у нас Тарас, пам'ятаєте, з попередньої серії, той, що руку поламану мав, наконець-то вже виздоровів. Мені здається, то був якийсь баг той серії, тому що він цілі дві серії там не виздоравлював, а якщо загрузити чи завантажити заново, то все нормально виходить у нього. У людей тут щось немає їжі, дивно, дуже дивно. Давайте збільшимо кількість товарів всяких. Хтось там до нас приїхав, але це нам не так важливо. Менша комора. Ну, бачите, немає товарів тут. І прибирати щось воно не хоче прибиратись. Хоп. Застосовуємо, закупляємо людей. Добре, єсть. Просто тепер велика комора. Щось теж не закупляється все в людей. Давайте приберемо лишнє. Отак. І заб'ємо людськими і нелюдськими товарами. Не людськими, а міськими, так? Застосуємо скрізь, щоб все було окей. І тут теж застосувати скрізь. Все. Я надіюсь, що вони нормально все привезуть. Дивіться, скільки зразу товару возять. Бо мені не подобається, що в мене в людей немає що їсти. Це якось неправильно. Так, скотобійня у нас є, тачка у нас тут завжди, її тут немає. Тут ми побудуємо ще. Хто до нас приїхав? Ні, давайте вже розберемося з цими ятками. Ось тут додаємо, додаємо. Чи змінюємо. Тут крамниця теж трошечки оновимо, якщо щось можна оновити. Тут теж крамницю теж трошки оновимо, якщо можна. Та й все, більше з крамницями у нас нічого немає. Чудово. Плавильня забирається. Так, я хотів тут зробити тачки. Тачкарню, може, чи що. Ні, давайте стоянку тачок. Ось сюди.
Ось так розвернемо її, бо я хочу, щоб возили товар максимально швидко. Ну, тачок нам реально не вистачає. Якщо б тут було, там, то вистачає або не вистачає, то ви побачили б, що тачок нам не вистачає. Гінці, давайте розберемося з гінцями. Вапно купляє. Бачите, у нас п'ятичний експорт уже є. Укладаємо угоду. Сіль 4000 в нас є, укладаємо угоду. І дивимося слідуючий, хто у нас приїхав, з Барвінкового, а в нас немає нічого. Давайте в Деркачі відправимо людину. У нас там є що купити. Плавильню знесли, наконець-то. Тепер в мене оці ось чувачки можуть плавати аж туди. До речі, по рибним місцям, якщо пам'ятаєте, в нас ось тут можна подивитися, ось тут трошечки рибки є, тут трошечки рибки, а тут уже більше набагато, і тут більше набагато. От, ну хоча б ці рибалки можуть туди пливти. Чи пливсти, так. І тепер ми можемо поставити торговельний причал. Ура, ура. Я нас з цим вітаю. Пише щось не під'єднане до торговельних шляхів. А чого? Щось мені здається, що оця ось штука теж не дає побудувати. Валяльня. Давайте. Призначена для виробництва сукна з вовни, вона виконана на наплавного млина, все окей. Наявність течії обов'язкова. Валяльня неможливо. Ну, типу, тут не написано, що тут немає торговельних шляхів. Чого я не можу щось побудувати? Давайте тоді валяльню переставимо, я не знаю, туди десь, де тут ця валяльня. Мені не подобається, що я не можу нормально побудувати собі ці торговельні причали. Так, я щось не бачу цієї валяльні геть. От, валяльня є. Давайте теж десь в цій стороні поставимо. Я хотів отак десь. Да. Щоб близько до тачок було. Чудово. І теж її наперед поставлю. Зараз, а цю можу поки знести, бо тут теж особо нічого такого немає. Давайте випорожнимо. Жіночку приберемо, сукно поставимо на 0. Нехай, може, перевеземо щось туди. 775, да? Ось, перевеземо ось сюди. Тут у нас вже пустий склад, вже все забрали звідти. І так само ось це 3950. Теж перевеземо ось сюди. От, надіюсь, вони швиденько перевезуть ці ресурси. І все буде окей. І можна буде знести її на кінець.
Да, будівництво, підожди. А, це плавильня в будівництві, це валяльня. А та валяльня ще не... А, ну да, ми ж її ще не зносили, тому що тут ресурси. Не можу поставити собі ту штуку. Ну, ви уявляєте? Так, до деркачів наш гінець приїхав, майже вже поїхав додому. Давайте продамо їм вугілля, продамо їм 2 тонни соняшникової олії. Горілку всю продаємо, що вони купляють. Ну і пшениці нема. Гречка, взуття, одяг, мед, я, ну теж такого, нічого в мене такого немає. Добре, це чудово. Мені подобається, в принципі, все йде за планом. І я не пам'ятаю, сусіди тарабанять, але мені здається, що паютини там купляли вапно. Або барвінкове. Давайте подивимось. Ну, барвінкове, скоріш всього, ні, а в паютини да. А, от, до речі, приїхав. То, точніше, навпаки. В барвінкове нічого не купляють у нас. Тільки поташ, борошно. Ну, борошна вони багато купляють, і овечих шкур, бачите? А от в Паютине вони купляють вапно. 6 тонн вони можуть купити за 1300. Ми зараз їм продамо. Обов'язково. Я б сказав би легко. Так, що у нас ще? Ці їдуть, ті їдуть, ну і все, в принципі. Чекаємо. Ага, знесли. Чудово. Точніше, не знесли, а вивезли все. І тепер давайте на знесення ставимо. Будівництво завершено, плавильня. Володимир Швайка має перелом ноги. От бляха-муха. Так, у нас сезони. Січень-лютий немає. А так, під час сезону давайте 4 чоловіки нехай будуть. Багато у нас відкритих посад, але нічого, недостатньо залізної руди, хай везуть собі, як хотять. Ми можемо ось так зробити, застосувати скрізь, нехай буде. Найближче доступне воно далеко, але нічого страшного. Все, хай собі возять, носять, як хотять, роблять. Мені треба, щоб вони працювали. Валяльню нехай вже зносять з кінцями, я хочу новий торговельний причал. Навіть якщо він буде тут прям стояти. Ну, я б хотів би ось тут десь, але, ну, подивимося. Як вийде, так вже вийде. Бо хочеться нормально торгувати. Бачите, не під'єднано до торговельних шляхів. Ну як це? Якщо ось він проходить цей торговельний шлях. Ну, може тут не влазить, да. Ну, типу, кораблік тут не проїде. Зараз подивимося, як воно знесеться, як появляться торговельні шляхи. Якщо ні, то це теж баг. Гонець з Мерефи прибув, що хоче. Мерефа, не бачу. А, вон там. Вапно купляють трошки. Давайте, забирайте. Трошки вапна. Соняшникову олію у нас 2 тонни все ще. Почекай. Вугілля, вугілля, вугілля. Ага, ну, в принципі, ми можемо їм 2 тонни олії продати.
Є, укладаємо угоду. Так, тихенько, борошна у нас нема. Сіль. Сіль у нас 1400 всього. От 1400 ми її продамо. Укладаємо угоду. Чудово, чудово. Гроші йдуть, гроші летять, я б сказав би. І ми прекрасно торгуємо. Так, тут у нас що? Тут все окей, наче. А, я хотів зробити, я в тій серії робив. Давайте додамо два вала. Тут додамо одного. І тут зробимо, мабуть, одного вола. Да, ось цього. Так, ще раз дивимося. Курник у нас все нормально. Курей багато, курчат ще більше. Тут наче все нормально. Тут можна прибрати ось це. Ось це прибираємо. І поновлюємо. Нехай везуть ресурси сюди. Давайте, може, ще одну жіночку сюди наймемо. От, поновимо ресурси в ятці. Тут нічого не оновлюється, тут теж нічого нема. І тут теж нічого нема, як не дивно. О, як ви довго зносите це. Давайте швидше. Я вже готовий будувати торговельний причал. Так, дивимося. Пропадає чи ні? Чи зникає, чи не зникає попередження. Не зникає, дивіться. О, все, є. Круто. Просто пише нерівна поверхня. Нерівна поверхня, ну, типу, нам це не страшно. Ми зараз цю нерівну поверхню. Я би десь тут хотів би побудувати, або вже на цій стороні. Але тут, може, аж сюди. Так, почекай, воно ж тільки що тут писало, що нормально все. Або ось сюди. О, ось сюди я побудую. Є у нас новий торговельний. Давайте так. Торговельний причал. І стоянку тачок теж десь тут побудуємо. Це прекрасно. Тепер у нас на кінець можуть ці рибалки плисти куди завгодно. Ловити ту нещасну рибу. Можемо додати. Що у нас там взагалі по рибі? Риба де є? Сушена риба є? Риба, звичайно, 66. Ну, звісно, блін, риби прям. Так, деркачі приїхали. Вугілля купляють, забирають. Чудово. Олію. Я їм тільки 1000 можу продати. Більше поки не бачу сенсу продавати. Горілку хай забирають всю. Пшеничку не продам, обійдуться. Ну і все. 19 тисяч у нас заробіток. Прекрасний заробіток, як на мене. Що там по запису? 18 хвилин запису і наступила в нас зима. Чудово. Проблем, до речі, немає. Чи є? Почекай. Я проблеми... Ні, є, проблеми є. Все нормально. Ну, точніше, проблеми увімкнені, але таких проблем немає. Тільки щось з водою тут не так. Давайте додамо тут колодязь, поставимо. Прямо під хатою їм колодязь. На. Радійте.
Так, що у нас тут? Тут у нас ніхто зараз не працює, 594 людини. Ще у нас не побудувалася тут наша кам'яниця, але нічого страшного, ми зачекаємо. Так, якихось ресурсів тут дуже багато. Теплий одяг, о, дивіться, конопель дофіга. Круто. Вугілля, солома. Ладно, нормально. А чого воно так багато? По 2000 має бути, не більше. То вони щось сюди везуть по максимуму, там на головах все держать. До речі, що у нас тут по стілу? Коней у нас багато. Доволі багато. Давайте додамо ще пару людей сюди. Не знаю, чи є сенс в цьому. І побудуємо ще одне стіло, я хочу там, з тої сторони. Стайня, стіло. Я не пам'ятаю, скільки в мене взагалі тут стоїл цих. Але я думаю, що не завадить ще одне. Так, місця зайняті, тут дерева рубати, я не хочу дерева рубати. І місця не хочу сильно займати. Тут у нас тачки є. Блін, ну те далеко. Ну ладно, хай буде ось тут. Три дерева, одне, два. Так, зачекай, я хочу так більш-менш. Та блін. Одне дерево. Ладно, одне дерево нехай буде. Одне дерево зрубають, нічого страшного. От, і додамо ще трошки більше коней, бо нам надо. Нам надо. Так, тут майже закінчене будівництво нашої валяльні. Зараз ми туди застосуємо задіяння сезонів, щоб було все ок. А от вона і є. Так, добре, давайте. Під час, так, чоловіків не наймаємо. Під час сезону у нас дві людини. Сезон у нас тільки три пори року. Да й все. Ну і все. <laughs> І чекаємо. А, почекай, нам треба ще перевезення. Ось так от. Все, застосувати скрізь. Ну і окей, хай буде так. Добре, ніяких апдейтів у нас там немає. Чудово. Хто у нас там приїхав взагалі? З Мерефи? А що хоче? Хоче ще вапна купити. Ну, хай купляє. Давайте. Ні, у нас на складах маловато, не буду їм продавати поки соняшникову олію. І сіль не буду продавати, мабуть. Блін, ну у нас на експорт більше, ніж у нас в селі є. Ну що це за прикол? Вони що там, не працюють чи що? Скільки мені солі треба видобувати, я не розумію. Давайте ще одну, може, сольню поставимо. Де вона? Не бачу. А де? Комора, склад. А, отут, мабуть.
О, соливарня, це я сліпий. Давайте знайдемо якесь таке родовище солі. Ну, бо тут дуже мало солі. Тут у нас теж, ну, по нолям майже. Ось тут нормально солі, бачите? Да, тут прям таке серйозне родовище, значить я тут і поставлю. От прям між полями. Ну, а що зробиш? Ну, нам надо соль, нам не хватає просто солі. Ми продамо там раз і все, воно закончилось. А так не має бути, я вважаю. Вважаю, що, до речі, мені цікаво, чи взимку у нас є торгівля. О, взимку немає торгівлі, і у нас тут чуваки, типа, сидять такі молодці. Давайте, грудень, січень, лютий, прибираємо звідси людей. До біса. От один керівник у нас тут буде. Все. Під час сезону там п'ятеро буде, окей. Тут теж збудувалося. Ага, ну значить я можу застосувати. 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 Все, чудово. Тепер у нас тут має бути керівник. Люди з'являться під час сезону. І ми сюди можемо додати вугілля. Хай буде тут 5 тонн. Ми можемо сюди додати вапно, якщо б воно було. Я не бачу тут вапна. Ладно, щось потім додамо. Що купляєте? Це хто взагалі? Деркачі приїхали. Ага, вони все купляють у нас. Вугілля забирайте. Соняшникову олію не забирайте поки. Горілку однозначно хай забирають. У мене 2 тонни на експорт. Та, кайф. Що там у нас по часу нормально все. Тачки ми тут будуємо, чудово. Тут щось дров людей немає. А чого? Може лісопильню переставити в друге місце. Ну, типу, тут ближче до дров. Ну, тут взагалі дров чи ці. Закінчується ліс. Я би такий, щоб сюди його переставив. Або, ну, ось тут є лісопильня нормально. Але тут людей мало. Давайте сюди поставимо дві людини, а звідси заберемо дві людини. От. І хай постачають. Максимально. Бо щось мені не дуже подобається, що не вистачає їм дров. О, збудувалася наша нова кам'яничка. Ця, що понад берегом. Дивіться, як вона прикольно тут стоїть. Єдине, що в когось тут їди знову нема. Скільки можна вже? Давайте щось ідіть купляйте в магазин. Давайте, давайте, розвивайтеся, люди.
Чудово. Тут розвивається. Можна ще запланувати парочку, але давайте спочатку серйозніші речі. 600 людей у нас, до речі, супер. Залишилось нас там до 30 серій. Всього 5 серій, включаючи цю. Чи не включаючи, ну неважно. І нам виходить, що потрібно по 100 людей на серію здобувати. Це складно, але ми можемо. Я думаю, у нас вийде. Вон вже 603 людини. Та, звісно, це не так швидко і це не так зручно, але я думаю, що все у нас вийде. Так, що у нас тут по ресурсам? Що таке? Що, багато, багато цегли дуже, дивіться. А що ж вони так повільно використовують її? Чи точніше, фігово використовують? Цегла є, тачки є. Давайте беріть цю цеглу і везіть кудись туди. Вон там вон. Ну, вони носять вроді сюди все. От що у нас тут? Цегла 4800 потрібно ще. Тут 13 тисяч, тут 12 тисяч і тут 13 тисяч. Чудово. Стіло в нас будується, вже будується, ресурси зібрано, і тут ще збирають ресурси. Глина, камінь, деревина, в общем, все помаленьку збирають. Блін, що це за лисина тут? До речі, давайте, мабуть, так як в нас ось тут є лісопильня, і тут пусте місце, я думаю, що тут можна закрити частину ось так от. Та що таке? О, є. Закрили тут частину лісу і ще одну частинку, я думаю, поставити ось... Ні, не так. Та йо-моє, збилося. А, ні, не збилося. Трошечки воно якось підлагує ця штука. Давайте ось так от. Оп. Оп. Чик. І от сюди. Все, добре. Тепер тут в мене буде два таких ліска, щоб люди могли здобувати там, чи видобувати там дерева. Так, давайте ми замовимо коней. Працівників замовимо троє мінімум. Давайте візьмемо ось звідси і перекинемо налаштування. Сіно, пшеничка, ну, коротше таке. І тут теж застосуємо. В родині Стрілецьких народилась дитина. Вітаємо Стрілецьких з дитиною, з народженням. І дивимося далі, що в нас тут є, що в нас тут немає, що ми можемо.
Так, чудово, в принципі, мінімальна заповненість воза. Давайте тут хай буде 50. Ну да, це ж якщо віз не заповнений, то вони не будуть возити нічого. Мені це не подобається. Всеволод Тонконіг має перелом руки. Хоч в нього ноги тонкі, але перелом руки. Ну, що зробиш? Життя бентежне. Так, я так поняв, що дивіться, якщо у нас тут вапно є, то ось тут ми не можемо його зберігати вже. Так само і, мабуть, з цією сіллю. Якщо в нас тут сіль вказана, то сюди ми не можемо завести сіль. Ось зараз, наприклад, я думаю, що тут можна буде додати. Давайте дивитися. Сіль, да. Ну, дійсно, прикольно виходить. Давайте звідси приберемо зайві ресурси, деревину теж приберемо. Поставимо максимально солі. Тільки я не хотів би. Тут давайте 2,5, як і було. А тут ми поставимо. Скільки в нас взагалі тут міститься? А, ну ось 10 тисяч. 2,5, значить тут 7,5. Все логічно. <laughs> Тобто один склад на один такий собі товар. Давайте взагалі ось так зробимо. Все, нехай везуть сюди всю сіль, яка у нас може бути тільки. Не дуже зручне місце, але тут у нас, в принципі, такий нормальний хаб. Тут і тачки є, і стіло є, і всякі тут тварини, ресурси, люди живуть. Ну, в общем, я думаю, нормально буде все. Так, тут ми поновлюємо ресурси і дивимося, що у нас там по часу. А по часу нам вже пора закінчувати. В цій серії, підводячи підсумки, ми перевалили за 600 людей вже в нашому селищі. Побудували курничок, побудували додатковий торговельний причал. Куча дітей в нас народилася. Побудували, що ми ж там? Та, в принципі, так, задублювали трошечки наші витрати, вимоги і так далі. Ось, надіюсь, що в наступних серіях з 615 ми переліземо за 700 і так далі і тому подібне. Ну, у нас якраз 4, ці, як вони там називаються, кам'яниці побудуються, і може якісь там плюс 50 чоловік додається. А наразі ми продаємо людям вугілля, продаємо соняшникову олію. Давайте 2000. А, у нас на складах немає, не буду продавати. Продаємо горілку і вугілля. На цьому зберігаємо. Тихенько. Зберегти, зберегти. І все, закінчуємо. Дякую вам за перегляд, дорогі глядачі. Ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо відео сподобалось, якщо не сподобалось, ставте дизлайки, якщо там є, я не пам'ятаю, і пишіть коментарі, що не сподобалося. З вами був Макс, і до нових зустрічей. Гарного дня. До побачення.